Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми помолимося. Я сьогодні розмірковував про те, що потрібно робити для того, щоб не бути легким і поверхневим у Христі, але мати вагу в ньому. І як приклад для мене прийшли деякі роздуми, і я хочу сьогодні їми поділитися. Знаєте, я згадав про Титаник, великий корабель, і згадав про те, що він затонув. І він затонув тільки тоді, коли він наповнився водою. І я розмірковував про це, і я подумав, що щоб не бути легким і пустим в Христі, важливо бути наповненим, щоби пірнати, щоби занурюватися у Христа. І згадав також, що є ще такі підводні човни. Вони інколи ходять поверху моря, але це не є їх належний стан, бо вони сконструйовані і вони зроблені, щоб бути на глибині, там плавати і виконувати свою місію. І я хочу сказати, що деколи ми, так як і ті підводні човни, ми винурюємося і ми виходимо на поверхню, і щось там трохи живемо, робимо і рухаємося. Але дуже важливо, щоб ми були занурені в Христа, щоб ми були на глибині. І шукати глибини – це завжди шлях великої праці. Бо інколи ми вибираємо шлях найменшого спротиву, або самий легкий варіант життя і перебування у Христі. І тому перше, на що я звернув увагу, що це ніколи не має дії, якщо ми не відроджені від Духа і ми не наповнені Духом. Чим більше ми наповнені Духом Святим, тим глибше ми можемо занурюватися у Христа Ісуса. І тому Павло, він говорить, це в нас 5 розділ до Єфесян, і тут з 18 віршика він говорить так. «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь Духом». І далі він говорить про ту дію, яка повинна супроводжувати нас, коли ми занурюємося в Христа. І він каже наступне: «Повчаючи самих себе псалмами урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, і дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Ісуса, Господа нашого Ісуса Христа. І це важливо, бо Дух Святий, Він відкриває розум, Він дає об'явлення з Святого Письма, Він дає нам пізнання Христа. І тому наступне, на що би я звернув увагу, то це те, що говорить Павло, коли звертається до церкви в Колосах. І це третій розділ, і тут у нас 16-й віршик. Дивіться, що він говорить. «Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості, навчаючи і застерігаючи самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми і прославляючи прославлення духовні пісні. І все, що тільки робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». І наступне, щоб нам мати це пальне для нашого такого занурення, це треба мати щедро, щиро і дуже багато Слова Божого. Тому важливо читати, важливо слухати, важливо запам'ятовувати і складувати його в серце і в розум. Бо це важливо, через Слово Боже ми наповнюємося наступним, ми наповнюємося пізнанням Його. І пізнання Його, воно примножує в нас і мир, і благодать, воно помножує практичну дію в взаєминах з Господом нашим і Спасом Ісусом Христом. І дивіться, що Петро тут говорить, давайте ми глянемо це друге післання Петра з першого розділа. <clears throat> І тут він говорить з другого віршика наступне. «Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса нашого Господа». І він говорить, що сам Господь Духом Святим і через пізнання Він дає все необхідне для цієї функції, щоб ми були занурені в Христі, щоб ми, як той підводний човн, могли рухатися там на глибині. І хочу сказати, повертаючись до цього приклада, підводні човни, вони мають якість, і якість вона вимірюється тим, наскільки довго він може не виходити на поверхню моря чи океану, наскільки довго він може функціонувати автономно. І тому дуже важливо зрозуміти, що пізнання Господа, без цього ми довго не можемо бути на глибині Божого серця. І далі дивіться, що далі він каже, що все це є те, що Бог дарує, але ви докладайте все зусилля. І тут він перераховує, прочитайте, коли буде вільний час, оцю цей розділ Петра, і ви зрозумієте, що він каже, що це докладання зусиль. І далі він каже, що якщо це все у вас є, і ви докладаєте всі зусилля, то ви, дивіться, він говорить, що ви будете мати успіх і плід. Адже коли все це у вас є та примножиться, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І далі він каже, що якщо цього нема, то треба повернутися до цього, і то розкаятися треба. Це треба для того, щоб стверджувати своє призначення в Христі Ісусі, бо каже, таким чином тільки так відкривається і забезпечується щедро вхід до вічного царства нашого Господа і Спаса Ісуса Христа. Наповнюйтесь Словом. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Важливо, тому що це є оцим паливом нашого серця для роздумів, для життя, для відповіді на наші питання. Це те, що робить нас автономним від цього світу, від його побажань, від його планів на нас і в нас. І тому Господь каже, наповнюйтесь Словом Господнім. І наповнюйтесь ще чим? Наповнюйтесь пізнанням Господа Ісуса Христа. А наступне, на що би я звернув увагу, і це важливо, Господь, Він нагадує нам про те, щоб ми стверджувалися в Христі Ісусі, ось, і віддавали своє життя, свій розум, своє серце для Його царювання, щоб Він дійсно господарював в нашому житті. Дивіться, що про це говорить Павло. Він говорить, що це чинник дії віри в нас і через нас. І тому, коли ми читаємо третій розділ до Єфесян, післання Павла, і тут ось є, ну, можна трохи вище, 16-го віршика прочитати. Щоби за багатством своєї слави він дав вам через свого духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укоренені і засновані на любові разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоби наповнювалися ви всякою Божою повнотою, щоби ми наповнилися всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві, у Христі Ісусі, на всі покоління і на віки віків. Амінь. І Павло говорить про це, що це надважливо.
Тому що ми приходимо до пізнання Його і до пізнання Його любові в нас, і пізнання дії Його сили в нас. Як тут він говорить, що щоб пізнати, щоб зрозуміти і ту силу, яка діє в нас, і що Він може зробити ще значно більше. І тому завжди у нас є момент, що ми можемо зануритися в Господа ще більше і більше. І тому Павло каже, я не кажу, що я вже досконалий, або я всього досяг. І це говорить людина, яка спілкувалася з Господом, яка була підхоплена до третього неба, яка написала ці всі післання, 1/3 Євангелії. І він каже, я ще не досяг. Я ще тільки на шляху до того, щоб досягнути. І тому каже, я забуваю те, що позаду. У мене є фокус, в мене є ціль, бо я хочу бути зануреним в Христа, я хочу пізнавати Його, я хочу йти за Ним, я хочу бачити, як Він діє в мені і як Він діє через мене. Але треба звернути увагу, бо інколи люди, вони то роблять в рамках, я би сказав, такого закону. Ну, сказали, да зроблю, але не докладають серця і не докладають любові. По-перше, Павло, коли ми читаємо 1 Коринтян, 13 розділ, він каже, що ніщо не вартує, якщо то не рухається любов'ю нашою до нього. Якщо ми, він каже, там і маємо всі пізнання, і знаємо, маємо всі дари, і маємо віру, що там рухає, він каже, це як гіпербола. Але якщо любові не маємо, то то не має ніякого значення. І тому Іван, коли ми читаємо перше післання, другий розділ, він говорить про те, що надважливо. Він говорить, щоб фокус нашої любові не змінився, і ми завжди попадали в ціль, щоб ми любили Господа. І тому перша найвелична заповідь, яка? Полюби Господа як? Всім розумом, всією силою, всім серцем, всім пізнанням. Люби Господа. І наступна, і ближнього, як самого себе. І тому він говорить так з 15-го віршика. Не любіть світу, ні того, що у світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отця. В тому немає любові Отця. І тому я хочу звернути увагу. Знаєте, той Титанік, він затонув, і він і нині нерухомий там на дні цього цього моря. Але я хочу звернути увагу на те, що ці підводні човни, вони працюють, вони рухаються, вони досягають цілі свого призначення, чому і як їх там, куди їх послали. І тому дуже важливо зрозуміти, що так, ми інколи можемо бути на поверхні. І це можуть бути обставини, це можуть дії, це може, дуже багато що трапляється в житті нашому. Але Господь говорить через Павла, через Івана, Петра сьогодні до нашого серця, щоб ми занурювалися у Христа. Бо це є те, що допоможе нам. Бо це є те, що буде відкривати глибину і ширину Божого серця. І ми будемо бачити Його силу, якою Він діє в нас і через нас. І тому хай Господь благословить, щоб ми не були такими великими титаниками, які можуть просто затонути і лежати там на дні, але щоб ми були цими підводними Божими човнами, які пірнають і насолоджуються, і занурюються, і насолоджуються Божою глибиною. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі сьогодні за ці роздуми і допоможи нам, Господи, відкрий очі серця нашого, щоб ми сьогодні могли зрозуміти, щоб ми сьогодні могли побачити, чи ми на поверхні, чи ми в глибині Твого серця. Дух Святий, наповнюй нас, наповнюй, щоб ми були тяжкі, щоб ми не були легкі, поверхневі в Христі Ісусі. І веди нас все глибше і глибше в пізнанні і в дії Твоєї в нас і через нас. А про це все ми благали в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. Нехай сам Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків. Нехай Він захистить ваші домівки, ваші церкви, ваші міста і оселі, де б ви не були. Нехай Господь Він відкриває нам серце і очі для пізнання, для руху все більше і більше, щоб бути глибокими в Господі Ісусі. Божого благословіння в цьому дні. Будьте благословенні!